Змінилось щось? Змінились врешті люди. Уже ніхто не пише про любов. Коли у тебе розіп'яті груди, і з ран усюди хлине тепла кров. Лишилось щось? Лишились смерть і правда. І та, і інша в кожного своя. Та вже не хочеться чекати завтра. Найкраще йдуть. За ними рушу й я. Чекаєм що? Та що тепер чекати? Настав же час вирішувати самим. Старі хотіли в царстві доживати, а то велось вмирати молодим. Сказати все? Навіщо говорити? Хто має глузд, все бачить без прикрас. Йдемо вперед. Не час на місці скніти. А ви лишайтесь. Можемо й без вас. Змінилось все. Принаймні, я змінилась. Тепер душа не терпить жодних пут. Немов я тільки зараз народилась і жити зможу вільно тільки тут. Тяжкі часи. Нам зараз важко, Боже. Лиш дай нам сили боротись до кінця. Я точно знаю, правда переможе. І мир прийде, і щастя, і життя.